На сьогодні в комісії ЄС більше 40 генеральних директоратів. І крім того, хто дивився моє відео про комісію ЄС, ви ще знаєте, що там ще існують агенції, служби, міжінституційні служби, тобто досить така розгалужена структура. Але яка структура самого генерального директорату, з яких структурних підрозділів, з яких частинок він складається? Ось це давайте зараз уважно подивимося. Отже, гендиректорат складається з директоратів. Гендиректорат і частинки директорати. І ці директорати завжди йдуть під якоюсь буквою алфавіту A, B, C, D і так далі. Крім того, вони, звичайно, мають свою назву. Директорати діляться ще на департаменти. Наприклад, гендиректорат з питань аграрної політики і розвитку сільських територій. Він керується комісаром з питань сільського господарства і продовольства, а очолюється генеральним директором, який має двох заступників. Зараз ви можете побачити структуру цього гендиректорату. Да? Гендиректорат має 10 директоратів, наприклад, стратегії та аналізу політики, сталості, стратегічного планування, ринку, досягнення досліджень і інші. Кожен директорат має від 3 до 5 департаментів. Ну, ви бачите, що здебільшого це по 4 департаменти. Наприклад, директорат сталості має департаменти економічної сталості, сталості навколишнього середовища, соціальної сталості, органіки. Також, як ви бачили, деякі директорати ще мають своїх радників. Наприклад, міжнародний директорат має радника з питань якості політики. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео, адже таку інформацію дуже важко десь отримати, особливо українською мовою. І головне, підтримуйте європейський вибір України.